А де все? Всім привіт! Сьогодні в нас макіяж одним брендом. Як бачите, на мені вже є мейкап, тому що я тільки що знімала контент для Ламель. Мені дуже, до речі, дуже подобається результат цього відео. Цей макіяж піде в Tiktok, якщо ви ще не підписані на мій Tiktok. Cringe. Ew. Що серйозно, всіх вас там чекаю. Хотіла показати вам, хотіла показати вам хустинку, яку мені прислали разом з боксом від Ламель. Дивіться, яка крута. Ну скажіть, просто бомба. Так от, не дивлячись на те, що в мене вже є макіяж, ми сьогодні будемо робити ще один. Тому це мені більше не знадобиться. Пензлики треба, і чого це я? Я вам пропонувала здогадатися, яким брендом ми сьогодні будемо фарбуватися в Instagram, і деякі навіть реально здогадалися. Ви вже і так бачите опис цього відео, тому чого тягнути. Сьогодні ми робимо макіяж косметикою від Essence. Вона в такому смішному пакетику, тому що я її купувала, коли їздила в Італію, в китайців. Я пішла просто в китайський магазин, яких там дуже багато, і купила на шістдесят шість євро собі косметосу. Зараз швиденько покажу вам, що я взяла, і будемо змиватися і робити макіяж, тестувати всі продукти. Зволожуючий праймер, тональний крем, палетка для контурінгу, палетка тіней, рум'яна, хайлайтер. Просто я такі, таку інтонацію кажу. Обід таксиста чек. Консилер, туш для вій, гель для брів, підводка, спонжик для нанесення макіяжу, тону, точилка, але це типу мені просто потрібна вона була, матуюча пудра, накладні вії, клей для вій, олівець для губ, плампер для губ і якийсь олівчик для очей коричневий. І це просто божевілля, тому що просто пригадати, скільки коштує, наприклад, один тон від Dior, я не знаю, ми часто просто згадуємо саме тон від Dior на цьому каналі, він коштує майже як зробити повне обличчя макіяжа від Essence. І знаєте, я вважаю це дуже круто, і мені дуже подобається, відверто кажучи, косметика від Essence, але давайте потихеньку. Свою думку я скажу після того, як нафарбуюся, і під час того, як буду фарбуватися, а поки що пішли це все змиємо. Срач. О, що пишемо? Знаєте, це взагалі камера для влогів, тобто вона мається на увазі, що повинна записувати ідеальні влоги, але вона така незручна для цього. Ви мене постійно просто питаєте, на яку камеру я знімаю, ось на цю. На цього додіка. Немає стабілізації, поганий мікрофон. Не раджу. Змиваю все гідрофільною олією. У мене тут блискітки залишилися. До речі, потрібно спершу їх зняти, мені здається. Мені подобається дуже макіяж очей, який в мене сьогодні вийшов. Відверто кажучи, я б хотіла його повторити навіть, хоча я не очікувала взагалі. Пішов геть.
Вийди отсюда, розбійник.
І раз, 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 два, три. Пом, тікі пом, тікі пом, пом, пом. У мене дві новини, одна хороша, друга не дуже. Хороша, я вдягнула ось цю милу рожеву фігню. Погана, я не знаю, де чек. Типу, мені здається, я забула його в Італії. Я можу сказати так, приблизно всі речі з цього відео будуть коштувати від трьох до шести євро.
Через два-три тижні.
Нічого дорожчого я з усієї цієї косметики не пам'ятаю. Але приблизно середня ціна на це все чотири-шість євро. Коротше, Я пропоную починати. Розпочинаємо ми з праймеру. Це незвичайна для мене штука, я не завжди використовую праймери. Цей праймер зволожуючий, в них ще були варіанти матуючі та ті, які прикривають почервоніння. Тому я обрала саме такий. Я не пам'ятаю. Цей нам теж обіцяє, що пори будуть менш помітними. В мене шкіра після вже третього макіяжу за сьогодні, тому <laughs> не зважайте, якщо вона буде трохи втомлена. Аромат травкою такою. Липа! Боже, ти пахнеш липою.
Ніфіга собі, мала, не знав.
Текстура, як ви можете помітити, така, ой, такий крем зволожуючий. Нафіга я стільки вичавила. Коротше, мені здається, я дарма нанесла собі зволожуючий крем перед цим, тому що це і була зволожуюча база. Це логічно, Стеф. Ручки помажемо. Поки моя шкіра намагається це все в себе прийняти, відкриємо спонж. Нам написали, що це не тільки makeup sponge, це ще й baking sponge, тобто спонжик для того, щоб робити baking. Хто не шарить, хто з села, як я. Baking – це коли тьоті й дяді роблять собі такий е, шар пудри, коли вони вже нанесли тональну основу, вони зверху пудрою так фігачать, що там такий шар, що його видно з космосу. І це допомагає зробити макіяж більш стійким і мат- матовим. Піду нам намочу його. Прийшла. Спонжик м'якуща, дуже приємний, мені здається, я ним буду користуватися і надалі. Від Essence маємо наступну тональну основу. Мені здається, хтось до мене її відкривав. Це погані новини, я знаю. Але які в мене були варіанти? Там, знаєте, там були інші тональні, які я не хотіла, і була ця лінійка, яку я саме хотіла купити в останньому цьому відтінку, який мені підходить. Аплікатор каже мені, мене використовували. Це я головою квітку збила. О, до речі, квіти, які ви бачите сьогодні на фоні, я собі сама купила. Щоб ви, типу, такі, о, яка вона самостійна, самодостатня. У мене в сторіс ціла подія була з цього приводу. Підписуйтесь на мій Instagram, щоб нічого такого не пропускати, до речі. Я щось думала, що він буде дуже-дуже рідким, а він, ну, доволі таки щільний. Бачите, не тече як водичка. Я, чесно, думала, що це буде якийсь як флюїд, буде як річенька текти. Давайте пробувати розтушовувати, чи що? Відтінок навіть світлуватий на мене. Ой, що за волосня тут же. Аромат такий, ніби я знову пішла в школу, бо я в школі, от, до речі, хотіла розповісти про це, про моє відношення до косметики Essence, бо мене останнім часом чогось звинувачують, що я така вся фіфа, користуюся лише люксом, поважаю лише люкс, я виділуюсь, ви що, люди?
Остановитесь!
В мене лише нещодавно почала з'являтися якась косметика, типу, не знаю, дорожче десяти євро. Дуже багато років користувалася лише там косметикою від Essence, косметикою за знижками, щось з бюджету. І я через це дуже полюбила косметику Essence. Вона з найбюджетнішої косметики На мій погляд, на мій смак, найякісніша. У мене від Essence раніше було все: і тон, і пудра, і тіні, і помади. І мені досі подобається ця косметика. Боже, яка я біла. Нам обіцяє виробник, що це матуюча тональна основа. Тобто вона повинна матувати шкіру. Я бачу, що вона матуюча. Зосередимося на задачах, що повинна робити тональна основа. Вирівняти вам тон шкіри. Тональна основа не консилер. Не плутайте тон і консилер. Функція тону – вирівняти тон шкіри, щоб не було різнокольорової у вас плямистої ситуації. Консилер вже висвітлює, консилер вже замазує такі вже більш агресивні висипання, наприклад. Я пропоную ще використати трохи консилеру. Я чого не дивуюся, використовуючи цей консилер, тому що в мене було, я не знаю, скільки баночок цього консилеру. Скільки раз я сказала слово консилер. А, а що він такий жовтий? Що за відтінок? двадцять! Щоб я раніше взяла двадцятий відтінок, я користувалася лише найсвітлішими, типу нуль нуль, мінус нуль. Mm-hmm. Дуже любила завжди цей консилер, він мені завжди подобався. <laughs> Ей, я надію, що я не зіпсую все цим консилером. Мені так вже незвично розмовляти на камеру, тому що в мене тут нещодавно зламався телефон. Цей маленький гімнюк перестав записувати звук нормально. Коли я знімаю на звичайну камеру, він записує так, ніби я працюю на заводі і в мене якісь процеси технічні йдуть. До речі, якщо ви чуєте шум, це в мене кабанчик бігає. Ось цей кабанчик. Мені в цілому подобається моя база, хоча вона занадто світла, ми ще пофіксимо це за допомогою контурінгу, і я, я щось придумаю. Що? Тю. До мене дійшло, що я забула, певно, в якомусь етапі на своєї подорожі. Десь я забула олівець для брів. А в нас все ще є гель для брів. Я гадаю, що мені доведеться намалювати трошки собі волосинки, яких мене, мені не вистачає, за допомогою іншого олівця. Зараз швиденько це зроблю, щоб ми пішли далі. Готово. Я бачила цю палетку ще коли навчалася в універі. Вона вже в них доволі таки давно, в них багато ліміток. Лімітки в мене були, вони доволі таки яскраві в них зазвичай. А ось ця нюдова серія, ще в них є такі рожеві відтінки палеточки. Вона ніби в них в постійній колекції. О, до речі, до речі, про Essence. В мене дуже багато пензликів Essence для очей. Їх пензлики для обличчя мені не те, щоб дуже подобаються, а от пензлики для очей, особливо ось цей. Слухайте, це моя любов. Цим пензликам я не знаю скільки років, ну дуже багато, типу п'ять, може навіть більше. Якщо у вас є можливість купити Essence, якщо в вашій країні продаються Essence, ви лише починаєте фарбуватися, ви не знаєте, де взяти нормальні бюджетні пензлики, Essence. Буду сьогодні ними робити макіяж. Зараз дивлюся, мені так нудно. Ну, давайте почнемо з цього світлого відтінку. Такий матовий пудровий відтінок.
У, ілючки багато. Нічого не бачу. А що ти сподівалася побачити? Він же пудровий. Я поясню, навіщо, чому має сенс наносити такий відтінок. Спочатку, це знаєте, як покласти тісто на притрушену борошном поверхню. Якщо ви покладете тісто просто на поверхню, не притрусивши борошном, тісто прилипне. А якщо притрусити борошном, то не прилипне. От така сама фігня з тінями. Якщо зробити їм базу з борошна, <laughs> з тіней світлих, то вони будуть краще розташовуватися. Не факт. Якщо тіні гімно, вони все одно будуть погано розташовуватися. Це життя. Набираю ось такий відтінок. Я навіть не знаю, як його назвати. Сіренький, коричневенький. Складочку. Я не знаю, що я хочу робити з цією палеткою. Мені нічого навіть в голову не приходить. Як бачите, тіні не занадто пігментовані, тобто ви не сильно з ними можете помилитися. Мені взагалі здається, концепція цього бренду, вона така більш на підлітків. Можливо, і ні, можливо, я це вигадую, але в мене таке враження. Тому тут тіні і взагалі вся косметика, вона не така пігментована, як у інших брендів. Найтемніший відтінок у куточок ока. Я придумала. Мені здається, в мене є настрій зробити щось темно-коричневе. О, в мене ж, до речі, є тут коричневий олівець. Ми його використаємо. Мама мія! Слухайте, ні, фігня, отміна. Я не хочу лаятися, не хочу нічого поганого казати. Дивіться, як вони розташовуються. Для е, палетки за п'ять-шість євро дуже-дуже якісні тіні. Це я так багато сюди нанесла, щоб що. Увага, смертельний номер. Я зараз буду наносити ще цей коричневий в куточок. Не знаю, що це я така смілива, весна, певно. План був хорошим. Виконання, от виконання, ну там завжди є такі, знаєте, проблемки. Зараз все виправимо, ми щось блистюче додамо. Давайте зробимо, до речі, свотчі всіх блистючих відтінків. Раз, два, ще два відтінки. Ось це золото, дивіться, яке пігментоване, дуже красиво. Мені здається, я візьму або цей, або цей відтінок. Так, сьогодні настроєння арабська ніч. Візьму ось це золото на серединку повіка. Мeh. Не знаю, не знаю, ні, ну... А давайте то crazy золото додамо, яке нам сподобалося за пігментацією. Зверху ось так, ну, вже щось цікавіше, ага. Беру коричневий олівець. Подивимося на кількість продукту. Ну, його тут доволі таки багато. Міні-своч. Ммм, пігментований. Що я роблю? Промальовую слизову та між віями. Я не роблю дивне обличчя, коли малюю вії, але роблю дивне обличчя, коли малюю слизову. Дуже-дуже красивий олівець. Слухайте, я вражена тим, яка в нього якість. Я не знаю, наскільки він стійкий, щоправда. Це нам ще попереду доведеться перевірити. Але його ефект мені подобається. Він пігментований, він класно наноситься, він м'якенький, він, не знаєте, царапкає тобі око, як багато з олівців роблять. Я ж вам, до речі, сказала, що це мій улюблений пензлик від Essence. Чому він улюблений? Через цю сторону. Ця ось бочечка, я не знаю, як правильно назвати цю форму пензлика. Ось таку, sorry, я знаю, що ви біситесь, коли в мене немає фокусу. Так от, мені дуже зручно цим пензликом наносити тіні в куточок ока.
Ей, зараз намалюю стрілочку і все буде ок. Про цю підводку я чула дуже багато відгуків і майже всі вкрай хороші. Всі ніби обожнюють таке враження цю підводку. Оба.
Пропало все.
Я не пам'ятаю, коли в останній раз малювала такі довгі стрілки. В неї дуже зручний пензлик, це правда, вона реально зручна. Оба. Боже, вони що, однакові будуть? Однакові стрілки? Пф. Зі мною ви такої фігні не дочекаєтесь. Е, хотіла зробити свочі палетки, але олівець з підводкою реально стійкий. Роблю тут. Я б сказала, що палетка реально вартує однозначно своїх грошей, тому що вона недорога. І як для людей, які там не часто фарбуються, яким не потрібні якісь суперпігментації, суперформули, знаєте, кольори незвичайні. От мені, наприклад, щоб купити палетку, мене реально треба здивувати, щоб я щось купила. Тому що я вже, мені здається, бачила все ось у цьому житті. М-м, який красивий колір. Щоб було щось, чого в мене ще не було, наприклад. До речі, у цих палеток більш-менш нормальний пластик. Ці головна проблема з продуктами Essence, яка в мене була за все життя, це те, що вони ламаються. Дайте мені секунду. Banana Powder – це підписники, підписники – це Banana Powder. Я обожнюю цю пудру. Це теж пудра від Essence, як ви можете побачити. І мені дуже подобається колір, текстура, але бляха, кожного разу в мене ламається це, це пакування.
Нахрена?
В одному й тому самому місці. Ось тут ламається завжди, завжди одна й та сама проблема, або вони в мене розбиваються. Ну, це вже, це вже руки з дупи. Ну що, сподіваюся, ви готові переходити до продуктів сухих для обличчя. Я спочатку завжди закріплюю пудрою все, а потім вже наношу туш, гель і все таке рідке. Маємо ось таку пудру для обличчя, матуючу в одинадцятому відтінку. В неї, до речі, дуже цікавий рельєф. М, текстура така сатинова трошки, приємна. Шумяу! Беру пензлика пухнастика, буду просто закріплювати цією пудрою обличчя. Я раніше користувалася лише ось такими кольоровими пудрами, зараз переважно прозорими. Боже, тепер вона бігає, як кабан знову. А з того, що я ба... З того, що я бачу, шкіра мені зараз подобається, пудра мені теж подобається, можете тут роздивитися текстуру шкіри. Пудри тут дванадцять грамів. Мені здається, що у Essence завжди мало грамів продукту, тому що вони в мене доволі таки швидко завжди закінчувались. Але за таку ціну місяця півтори-два щоденного використання вони переживали, мені цього ось так вистачало. Контурінг. Це цікаво. У мене, до речі, найсвітліший відтінок. В теорії він повинен мені підійти. Ну, давайте спробуємо ось цей відтінок. Ось цей найсвітліший, він типу для висвітлювання. Я не бачу сенсу тут ще щось висвітлювати. Поїхали. М-м.
Чекайте. Люди, як мені подобається. Зрозуміло, що все одно це не ідеальний холодний відтінок, але він не занадто теплий. Я оцей свій, оцю свою планету лоб завжди дуже сильно контурую. Боже, ще, ну, я, у мене завжди, знаєте, ще в голові, що це коштує типу п'ять євро. Інша проблема може бути в тому, що воно недовго тримається. Існує така штука, як шкіра, яка їсть макіяж. Наприклад, ось ця шкіра його жере тільки так. В мене жирний тип шкіри, і через це продукти, які нанесені зверху на цю шкіру, вона своїм салом, своїм себумом просто, знаєте, така всмоктує. От точно в мене була така ситуація з рум'янами від Essence. Чому я припинила їх купувати? Вони мені досі дуже подобаються. Одні з найгарніших відтінків на, на ринку взагалі це Essence. Конкретно десятий відтінок, я ним користувалася дуже багато років. Просто проблема цих рум'ян в тому, що вон, ну, от ти їх наносиш, ти ходиш і типу буквально півгодини в тебе нема рум'ян. Моя шкіра особисто їх зжирає. Якщо у вас суха шкіра, можливо, у вас такої проблеми не буде з цим продуктом. Ну що вже, ми заговорили про рум'яна, тому давайте їх нанесемо. Повторюся, що це один з моїх найулюбленіших відтінків рум'ян. Він дуже ніжний, дуже класно підкреслює якусь, знаєте, свіжість шкіри. Дуже важко нанести занадто багато, наставити знову ж плям. У Essence я помітила класні формули тим, що вони реально не залишають якихось плям, не залипають нікуди. Я вже вам, здається, розказувала, що я не дуже любила хайлайтери якийсь час, певний, майже все життя. Тому для мене реально інтрига, якими будуть хайлайтери від Essence, я ніколи їх не купувала. Можна було б вже й руку помити, але а, хай горить. Опа. Ви щось бачите? Я не бачу нічого. Він що, не пігментований? Чомусь мені здавалося, так я дивлюся на нього в упаковці, мені щось здавалося, що він мені дуже-дуже сподобається. Що тут написано? Luminous Glow.
Amazing.
Я дуже звіняюсь. Це дуже красивий, яскравий доволі таки, трохи занадто яскравий для мене хайлайтер. Я б його віднесла для мене, для нудної бабці, він в категорії святкових. Але мені здається, в нього дуже прикольне, лагідне в той же час сяйво, тобто нема окремих блискіток. Нарешті настав... Нарешті настав час закріпити брови. Боже, який малесенький пензличок тут. Кольоровий гель від Essence для брів. У мене колись був. Я не пам'ятаю, чому він мені не сподобався, але він мені тоді не сподобався. Ой. Ой. Здається, я, я все, я пригадала. Було просто незручно. Я не вмію фарбуватися кольоровими взагалі, взагалі гелями. Е, мені все не подобається. Ми робимо вигляд, що типу в нас е, такий лук, я не старалась. Мені пофіг. А брова, пф, вони в мене такі від природи.
Є проблеми, про які не говорять.
Як багато, як багато я чула про туші від Essence. Ви собі не уявляєте, як ча...
Що це за велетень? Це кому? Це щоб що фарбувати? Я перепрошую, волосся на голові? Куди? Куди пхати ось це в око? Серйозно, люди, я ніколи не бачила настільки велетенський пензлик. Боже, мені страшно фарбувати вії. Тим не менш, туш хороша, мені подобається, як вона виглядає на моїх віях. У мене самі по собі вії непогані, вони ростуть нагору. Але не всі туші, я маю визнати, роблять їх розділеними, не зліплюють, не роблять, не перенавантажують, що дуже важливо. Ледь не забула. Накладні вії. Чому я не дуже радію накладним віям? Тому що я їх не вмію клеїти. Я дуже-дуже багато разів намагалася навчитися. І коли я намагалася бути б'юті-блогером раніше, я постійно клеїла. Практика, практика, тренування. Це не працює на мені. Я просто не вмію їх клеїти. А тут був клей. А нафіга я купила клей? Могли попередити, ви не написали? Там на видному місці написано, що клей всередині. Так от, чому я взяла саме ці вії? Тому що тут вони не повні, тобто не на все око, а лише в куточки. Але в мене є підозра, вони занадто короткі. Багато вій, які я купувала раніше, занадто короткі на мої вії, тому що в мене довгі вії. Не мені вам розказувати, як клеїти вії, але я буду. Беремо клей. У нас є, знаєте, така полосочка, яка буде кріпитися до нашого ока. Ось на неї під певним кутом, не ось прямо ось так, а під певним кутом, кутом наносимо клей. Де клей? Тьотя, знаєте, тьотя давно це не робила. Трошки, не дуже багато. Не одразу клеїмо на око. Ні, ми чекаємо. Ми чекаємо секунд двадцять-тридцять. Навіщо? Щоб клей встиг трохи застигнути. Бо я раніше не розуміла, нафіга дівчата це роблять, вони ще сидять так, типу, що ти там дуєш?
Що таке?
Так от, вони дують, щоб воно застигло трошки і потім краще причепилося до ока. Приліплюю. Що змінилося? Давайте, кажіть, чи бачите ви різницю? Я реально нічого не бачу. Принаймні, мені не так важко їх ліпити, як коли, знаєте, повнорозмірні. Ось там я сиджу півгодини. І я навіть не жартую. О, я, до речі, ж манікюр зробила. Тю. Щоб ви розуміли, я вчора сіла знімати вам відео, це відео, яке я зараз вам знімаю. І я його не дозняла через те, що мене бісив мій манікюр. Ні. Слухайте, так, ось такі половинки ліпити набагато зручніше. Можливо, якщо ви ніколи не ліпили собі накладні вії, це не буде таким геморроєм, як ліпити повнорозмірні. Щоб ви розуміли, в мене спочатку сіла камера, потім вона, в неї закінчилася пам'ять, я форматувала диск, перезаряджала камеру. Ось я знову тут. Якраз перевіримо, як тримається макіяж. Мені здається, зовсім трохи в мене мій жирний блиск вийшов, але то таке, дурня, фігня. Весь цей час я чекала, поки ми намалюємо губи. У мене є олівець для губ. Зробимо ось такий сводч. Нюдовий олівець. Пахне приємно, до речі. А ще є ось такий плампер для губ. Я останнім часом щось підсіла на різні плампери.
Якщо ви не шарите, плампери — це ті блиски або не блиски бальзаму, які трохи збільшують губи, через те, що в їх складі є там перець або ментол, або ще щось. От, бачите, жирний блиск. Малюю губи. Олівець дуже м'якенький. Я б не сказала, що мені дуже подобається відтінок. Я взяла якийсь занадто рожево-світлий. Це відтінок нуль три Soft Beige. Зверху я нанесу ось цей плампер. А продукт буде в нас сьогодні. Знаєте, є такі аплікатори, які набирають замало продукту, і тобі по десять разів треба ах, мазюнькати собі губи. Ой, але ж такий він гарний. Майже одразу відчуваю ефект. Поки чекаю, доки він подіє, візьму свою banana powder, яка в мене розвалюється. Трохи зафіксую те, що в нас пішло жирним блиском. Ну що, минуло три хвилини десь, я вважаю, що достатньо. Губи сильно не збільшились, я не відчуваю такого екстремального ефекту, як від Lip Injections from Too Faced. І мені здається, що лук в нас класний сьогодні. Виділю якісь продукти, які мені сподобалися найбільше і найменше. Як завжди, консилер топ, і роками впевнююся, що він мій улюблений один з. Палетка для обличчя несподівано, але вона мені дуже зайшла і вона летить в мою повсякденну косметичку. Можливо, навіть вона піде замість моєї палетки від Smashbox, тому що ця краля для мене останнім часом якась зарижа. Також виділю палетку тіней, тому що мені, власне, подобається мій макіяж очей сьогодні. Багато для кого вона класно підійде. Лайнер, не дарма про нього чула багато хорошого, реально дуже зручний. Мені здається, ним можна реально класно і охайно намалювати довгі стрілки. Рум'яна моя любов, все ще, до речі, бачу їх на обличчі, тому, можливо, вони якось змінили формулу, або в мене шкіра якось змінилася, і вона не так з'їдає тепер пігмент. Туш топ. <laughs> Цей пензлик. Щодо пензлика не знаю, але в цілому туш класна. Що мяу? В мене не так багато речей, які мені не сподобалися. Єдине, що я точно знаю, що не буду користуватися, це ось цей гель для брів і ось цей олівець. Гель через те, що я просто не розумію, як його нормально наносити та не руйнувати собі брови кожного разу. А олівчик через те, що просто колір не мій. Ну що, як вам мій макіяж? Пишіть, будь ласка, коментарі, залишайте свої класні вподобайки. Щиро буду рада, якщо ви перейдете в мій Instagram або Tiktok, підпишитесь ще там. Буквально на днях буде розіграш в Instagram цього косметосу з минулого відео, тож не пропустіть його. Підписуйтесь, гарного вам дня, сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!